Вітаю, дорогі глядачі. Світові фонди продовжують перебувати у стані великої невизначеності на тлі фейків та оголошень про проведення перемовин. Вже вранці вівторка, після оголошення Японією початку перемовин з США, головний індекс країни стрімко пішов угору і вже зріс на 6% в очікуванні відповіді з американської сторони. Вчора ЄС де-факто оголосили про початок перемовин із США та запропонували зняти тарифи на американські промислові товари. Тобто там теж зараз починається відновлення у порівнянні з тим, що було вчора. Дуже все цікаво. Що відбувається з фондовими ринками, чому вони настільки нестабільні, що буде з ціною на нафту і нашою економікою, давайте розбиратися з вами, Валентин. Щоб просто зрозуміти рівень напруги на фондових ринках, вчора фейкове повідомлення про тимчасове скасування тарифів на 90 днів призвело до різкого відновлення американських ринків. Нерви інвесторів зараз настільки напружені, що вони готові взятися хоч за будь-яку новину, яка могла б відтермінувати негативний ефект мит Трампа. Правда, як бачимо на світлині, одразу чому падіння було, бо це падіння, воно було спровоковано тим, що Білий дім сказав, що ніякої такої новини немає, це все фейк. Але далі вже почала Єврокомісія говорити про те, що вони готові знімати мита з промислових товарів. І інші новини про перемовини з іншими країнами, про те, що Білий дім планує ці перемовини з розвиненими економіками світу, то, в принципі, так чи інакше, бачимо, що воно все впало, але вже мало таку певну стабільну волатильність. Що не скажеш про проблеми з Китаєм, там далі буде сильна війна. Трамп сказав, що якщо введуть взагалі китайці свої мита, то там на 100% загалом виростуть мита китайських товарів США. Ну, загалом ми на капіталістів вітали тиск на Китай, але точно не на розвинений світ. Далі. Поки ще невідомо, чим закінчиться нова торгівельна війна США. Існує два сценарії. Або США остаточно закриються самі собі, що абсолютно ніяк не призведе до зростання благополуччя американців. Ну, бо банально вони не можуть виробляти те, що виробляє світ, немає стільки робочої сили. Або ж нові мита є лише одним з кроків США для просування перемовин про зміну економічної політики. Щоб там не було, але світова економіка вже ніколи не буде такою, якою вона була. Останні події позбавили США звання надійного торгівельного партнера. Про це говорять навіть її найближчі сусіди, Канада, наприклад. Поки тарифи діють занадто мало часу, щоб продемонструвати якісь негативні чи позитивні економічні ефекти на довгострокову перспективу, загалом варто пам'ятати, що найменше в найближчі 2-3 роки головними платниками тарифів, якщо вони збережуться, будуть самі американці. Будівництво з нуля промислових потужностей потребуватиме закупівлі верстатів та іншої електроніки, які виробляються або в Китаї, або в ЄС. США залежить від європейських постачань обладнання для фотолітографії. Якщо метою Трампа є дійсно розбудова американської промисловості, то він би не вводив тарифи на всі товари.
Якщо ж він запроваджує тарифи на всі товари, він ускладнює процес реіндустріалізації США, яка, зважаючи на брак робочої сили, є вельми сумнівною. Рівень безробіття в США зараз перебуває на типовому рівні, а нові заводи потребуватимуть великої кількості робочої сили, причому не дуже то й дешевої. Тому то й проблема для USA. З іншого боку, гучні заяви та дії Трампа, що руйнують поточну модель світової економіки, відіб'ються на всіх. Першим під роздачу потрапили європейські та китайські виробники промислових товарів, а також і експортери нафти. Почнемо з найбільш цікавого для нас показника – цін на нафту. Вчора ціни на нафту трішки підігрілися і практично не змінюються. Вони впали там гарненько, а потім піднялися, але загалом падіння там до 65 воно і залишається. Від цін на нафту напряму залежать нафтогазові доходи РФ. Крім цього, цей показник є одним з основних маркерів рецесії, коли світове виробництво скорочується, скорочуються доходи і виробництво, відповідно, скорочується споживання енергоресурсів. Наразі ціни на чорне золото перебувають на рівні мінімуму 2021 року. Зараз барель Бренту торгується в середньому за $64. Щодо ж московської нафти, ми говоримо в основному про Уралс. Середній дисконт на неї складає 9,15 баксів відносно Бренту. За даними Argus Media, ще 4 квітня ціна Уралс впала до $52 за барель, що вже на $17 менше від очікуваної московським Мінфіном показника, майже $70 за барель. І це ще не максимум, оскільки наразі їх поточне значення підтримується напруженістю між США та Іраном, що погрожує перекрити Ормузьку затоку. Якщо ця напруженість спаде, московська нафта може подешевшати до 40 баксів за барель і реалізуватися один з головних, може, негативних прогнозів ЦБ РФ. Окрім цього, московитів з великою ймовірністю витісняють з ринку з нафтопродуктів, оскільки зараз вони виснажили велику частину своїх дешевих за собівартістю видобутку свердловин. Дешева нафта – хороша новина для нас, оскільки вона зіб'є ефект зростання вартості пального після підвищення ставки акцизного податку на початку цього року. Це буде хорошою новиною як для наших аграріїв, так і для пересічного населення. Окрім нафти, у ціні падає газ. За місяць його ціна на ринку ЄС впала на 15%. Зважаючи на ушкодження газовидобувних потужностей України внаслідок ворожих обстрілів та прогнозованого дефіциту газу, це ще одна хороша для нас новина. Менші ціни дозволять закрити дефіцит дешевим імпортом. Ціни на продовольство на світових ринках продовжують бути стабільними, що є одним з хороших факторів для нас, оскільки саме вони складають найбільшу частину нашого експорту. Суттєвих падінь цін на кукурудзу та соняшникову олію не відбулося. Ціни на пшеницю дещо зросли через скорочення площ посівів у США. Поточні заморозки по Україні можуть сильно вдарити по цьогорічному урожаю, але можуть і не вдарити, треба дивитися. Загалом це може стати відчутним проінфляційним фактором, оскільки зараз інфляція в Україні більшою мірою зумовлена саме неурожаєм минулого року. Водночас падіння вартості імпорту нафтопродуктів укупі з фіксованими цінами на продовольство дозволить дещо зменшити дефіцит торгівельного балансу України.
Зміцнення гривні по відношенню до долара та євро продовжується, проте навряд чи зелений проб'є 40 доларів, а євро 44 євро. Нам наразі невигідно зменшувати курс, оскільки він робить наші товари привабливими на світових ринках та дозволяє нам отримувати більше доходів до державного бюджету. Ну і разом з тим, ті кредитні лінії, які нам дають, вони приходять в валюті, ми міняємо їх на гривню, і укріплювати зараз гривню немає ніякого сенсу. Разом з тим, девальвація така, яка прогнозувала 44-45 гривень, теж не є чимось гарним. Тому, напевно, вона десь до 43 гривень до кінця року гривня буде за долар, і це непогана новина. Тобто девальвація буде, але вона не буде такими страшними темпами. Точніше, це вже негативний прогноз 44-45 гривень. А загалом багато про те, як себе буде вести взагалі гривня і куди її краще інвестувати, ми говоримо в школі останнього капіталіста. Якщо ви хочете встати на цю прекрасну дорогу отримання досвіду і накопичити вже власні капітали за роки, ми говоримо саме про вміння за роки, так? Ми часто недооцінюємо себе протягом років і переоцінюємо себе сьогодні, ведучись на ці всі там фотки з Феррарі і ідею про те, що ви трейдингом можете підняти капітали буквально за місяці. Це все, ну, давайте статистично скажемо, казки. Та й загалом довготривалі інвестори обганяють цих всіх гравців на волатильності. Тож, друзі, давайте займатися нормальними інвестиціями. Їх можна робити майже з кожного прибутку. Їх варто робити майже з певних відсоток з кожного прибутку, аби мати зрозуміле і забезпечене майбутнє. Посилання на базові і на професійні курси більш просунуті на школу нашу будуть в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Щодо європейських ринків, то ситуація на них для нас є надзвичайно важливою. По-перше, від економічного благополуччя країн ЄС залежить обсяг її допомоги нам та наш виторг з ЄС. Німецький індекс DAX у понеділок відкрився черговим падінням, проте досі перебуває на рівні вищому за минулорічний. Після пропозиції Єврокомісії зняти мита з американських промислових товарів на початку торгів у вівторок індекс трішки зріс. Драйвером зростання стали машинобудівні та хімічні концерни, що очікують на пом'якшення умов торгівлі США. Насамперед, мова йде про компанії групи Siemens та Rheinmetall, який сьогодні буквально дав жару через запуск виробництва пороху у Німеччині. Натомість ретейли та виробники одягу поки не зростають у побоюванні мит проти країни, де виробляються їх одяг та взуття. Зростання дуже маленьке, оскільки буквально декілька годин тому Трамп офіційно відмовив ЄС і сказав, що потребуватиме більше поступок, а не лише скасування мит. Тепер він хоче, щоб ЄС компенсував торгівельний дефіцит закупівлями американськими енергоресурсів. Мова насамперед про зріджений газ іде.
Наразі США хочуть прогнути ЄС під нову угоду про торгівлю зрідженим газом. Бачите, не лише Україну примушують до підписання кабальних угод. Проте така жорстка політика Трампа по відношенню до ЄС буде лише дистанціювати його від Америки до Китаю, або найкраще було б робити ЄС незалежним. Хоча тут теж треба сказати, що дуже багато серйозних заможних людей здивовані таким ставленням до Європейського Союзу, багато американських компаній заробляють на ЄС, і, зокрема, Маск уже не витримав, вимагає вільної торгівлі. Інвестори по обидва континенти настільки знервовані, що зараз лише шанс перемовин призводить до відкату індексів назад. Якщо перемовини будуть успішними, напруга на світових ринках зменшиться. Якщо перемовини проваляться, напруга лише зростатиме, її відчують всі. Економічний ефект на економіку ЄС та США від нових мит ми побачимо вже за економічними показниками другого кварталу 2025 року. Навряд чи вони будуть оптимістичними. Повертаючись до Азії, то тут японці демонструють надзвичайно великий оптимізм. На перемовинах, що триватимуть сьогодні, японці вкотре наголосять, що саме вони лишаються найбільшим інвестором в економіку США. Це дійсно правда. За останніми роками багато японських компаній переорієнтувало виробництво у США, свої ресурси. Болючим питанням залишається автомобільна промисловість, але тут японські концерни скоріше за все прогнуться і перенесуть частину виробництва до Америки. Поки Трамп не оголосив ніяких скандальних заяв по відношенню до Японії, тож японський Нікей зріс за ранок на 6%. У Китаї ситуація складніша. Шанхайська фондова біржа відкрилась після тривалих свят. Протягом перших днів торгівельної війни вона була закрита, тож дивуватися вчорашньому падінню на 7% не варто. Зараз китайський індекс дещо зріс, проте навряд чи китайцям вдасться вкласти угоду з США. Тож мита зберігатимуться і надалі, але питання у тому, чи не доб'є і так кризову економіку КНР ця нова торгівельна війна. Країна досі не може оговтатися від будівельної кризи, що не вистачало падіння обсягів виробництва товарів. Але у китайського ринку, окрім США, є ще й інші ринку збуту, а тепер і питання, чи будуть американські IT-корпорації переносити виробництво з КНР. Ну, технологічні корпорації, в першу чергу, навіть не IT мова. Тут, скоріше за все, навіть мова про різні Apple і таке інше. Той же Apple, чи буде він переносити виробництво айфонів з Китаю до США, за який проміжок часу він це зробить, який обсяг інвестицій це потребуватиме, наскільки зросте собівартість через дорожчу робочу силу. Поки нові мита діють занадто маленький час, щоб мати якісь негативні економічні показники. Єдине, що нам залишається робити, спостерігати за фондовими ринками, які відображають настрої інвесторів. А в першу чергу спостерігати і за потенційними заявами осіб, які приймають рішення. Ефекти від звільнення будуть розкриті вже через 4 місяці у квартальній фінансовій звітності всіх компаній та показниках торгівлі і економічного зростання. Дізнаватися першими про це ви можете на нашому телеграм-каналі, де ми ще зранку вчора написали про зміну цін на нафту та відкриття китайських бірж. Та й загалом далі ми Багато цих заяв і індексів публікували, тож ви багато чого в контексті дізнаєтесь. Долучайтесь за посиланням в описі до цього відео. Дорогі друзі, всім всього найкращого. Тримайтесь.